Доброї ночі всім. Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас на ремонті такий от цікавий інвертор, стандартний китаєць. Має такі от плати на три трансформатора і дві плати управління. Платка управління одна на мікросхемці, яка затерта. Ось тут. І драйверок, по-моєму, 2106. Відповідно, інша платка, ну це вже ремонтована мною трошки. Два драйвера, 2113, процесор затертий. Ну, тут стабілізатор, його чомусь випаяли з конденсатором, не знаю навіщо. Я впаяв просто назад. І дежурочка така от. Платка, в принципі, непогана. Непогано витримує 220. Зазвичай вилітають два транзюка. Ну, в даному випадку вигоріли, мабуть, всі 4 чи не знаю, прийшли мені з викошеними транзисторами. Ну, справа не в тому. Справа в тому, що якби я перевірив, начебто по драйверам все добре, все окей. По первинній частині транзюки всі окей. А якби, ну, драйверок тут короткого немає, то тут теж якби все окей. А плата не запускається. А не запускається ось як. При вмиканні пищить один раз і починає відпікувати. Два рази. Споживання 0,02 ампера. Якби, ну, перепровірив все, все окей, все нормально. Ну, кожен раз отак от пищить і нічого не зробиш. Ось лежить такий самий. Запускається все, якби без питань, ніяких пікань, ніяких цих. Думав, можливо, десь щось пропустив, можливо, десь якась деталька. От. Але справа виявилася в чому. На обох платах є по кнопочці. За що відповідає ось ця кнопка, я не знаю. І відразу кажу, що тут я нічого не зрозумів. А ця кнопочка у нас стандартно, якщо вімкнути, от якщо вімкнути і все нормально робоче, її натискання просто міняє частоту на виході 50 або 60 Гц. От. Але так як от, ну, зараз воно моргає, то ну, частота не міняється, зрозуміло, що нічого ніде не працює. Але якщо затиснути цю кнопку, а мабуть так і зробили майстри, які спробували ремонтувати даний інвертор. Якщо затиснути цю кнопочку і тримати, і при цьому вімкнути кнопку живлення, то відбувається така штука. Відморгує три рази, бросаємо кнопочку, світодіод засвітився. На кнопку реагує ось так. Получається, коли кожен раз нажимаємо, відблимує певну кількість моргань. Наприклад, раз. Зараз почну з першого моргання. Так. Одне моргання, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо зараз вимкнути і вімкнути, то в принципі пікає так само дві ці, якби, ну, так само не працює. Тобто, ну, на даному етапі я застопорився, але посидівши трошки довше, визначив ще один такий нюанс. Затискаємо кнопочку, вмикаємо, три рази відморгує, потім натискаємо, тримаємо і не відпускаємо. Він починає пищати. Якщо бросити кнопочку, він все одно починає два рази моргати. Тобто я так просидів з ним довгенько і не зміг, ну, думаю, що капець там прошивці, щось там збилося. Але вихід знайшовся. Так, показую, як воно має бути. Затискаємо кнопочку, клац. Три рази відблимав, відпускаємо і вибираємо той варіант, коли у нас при натисканні цієї кнопки оцей світодіод відблимне один раз. Три рази. Так. Зараз, зараз. І тримаємо. Все. Він запустився, не відпікує. В інших варіантах, коли два рази, три рази, один раз, ой, вибачаюсь, два рази, три рази, 4, 5, 6, інвертор не запускається. Лише коли відблимує один раз, тоді запускається інвертор. Якби от така от штука. І ще з цікавого. В даних інверторах мені не подобається те, що вони, термодатчик у них спрацьовує десь приблизно при 60-70 градусах корпусу.
Термодатчик стоїть спереді. Ця частина охолоджується саме швидше. Транзистори можуть бути гарячі, а термодатчик уже холодний. Я вирішую це питання, точніше цю таку от ситуацію, замінюючи резистор R97, який має номінал 10 кОм, на резистор 15, 16, 17, ну, до 20 кОм. Чим більший номінал резистора, ну, від 15 кОм, тим менша температура спрацювання термодатчика. Ну, в принципі, от і все, що я хотів розказати по цьому інвертору, по даному типу інвертора. Дякую, що переглянули відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і вдалих всім ремонтів. Всім пока!